Вітаємо вас, наші шановні телеглядачі! В ефірі Т Р К Балінформкомпанія «Випуск новин». За мить про головні події нашого міста та не тільки розкажуть наші кореспонденти. В студії Лідія Міщук. Кадрові призначення. Новим очільником Нацполіції в Одеській області став полковник Іван Жук. Його вже представили керівникам місцевих підрозділів. Про це повідомили у прес-службі поліції Одещини. Новопризначений офіцер вже має вагомий досвід роботи у правоохоронній сфері. До призначення також обіймав посаду начальника Солом'янського районного управління поліції у Києві. Нагадаємо, попереднім очільником поліції Одещини був генерал Микола Семенишин. Він керував обласним управлінням з двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять першого року.
Тимчасово виконуючим обов'язки начальника Головного управління Національної поліції в Одеській області призначено Жука Івана Васильовича. Іван Васильович Жук працював у підрозділах апарату Головного управління Національної поліції в Миколаївській області, також очолював декілька керівних посад в територіальних підрозділах Миколаївської області, Полтавській області. На сьогодні начальник Солом'янського районного управління Головного управління Національної поліції у місті Києві.
Я хочу, щоб усі підрозділи Одещини згуртувалися і зробили максимум для того, щоб кожна людина почувалася в безпеці і відчувала, що поруч завжди є поліція і завжди вона прийде на допомогу.
В Балтській громаді їх поки що троє. Мова про педагогічних працівників, які успішно пройшли сертифікацію. Це добровільна процедура зовнішнього оцінювання професійних вмінь вчителя. Мета сертифікації – пошук і заохочення освітян з високим рівнем педагогічної майстерності, які вдало поширюють здобутий досвід серед колег. Не жалкують, що долучилися до випробувань балтські вчителі початкових класів Лілія Гловацька, Надія Сабадаш та Наталія Аркавенко.
Вони молоді, завзяті та професійні педагогині. Ідею взяти участь у сертифікації сприйняли з ентузіазмом, бо переконані, вчитель має не лише вчити, але й постійно вчитися сам. Цей проект новий. Започаткували його лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Проходить він у три етапи: незалежне тестування, самооцінювання власної педагогічної майстерності та третій, найскладніший – вивчення практичного досвіду учасників експертами.
Київські представники вивчали Мої уроки. Після того, як провела уроки, я мала провести самоаналіз своїх уроків, да, визначити самі головні сторони, чого я досягла, ту структуру уроку, повністю проаналізувати її, якби ось таким чином. Потім була самопрезентація мене як особистості, мене як вчителя, моїх досягнень, моїх зайчиків, ось моїх учнів.
Після успішного проходження сертифікації вчителька Балтського ліцею номер три Надія Сабадаш сама стала уповноваженим експертом та невдовзі вивчатиме і оцінюватиме досвід своїх колег з усієї України.
Всі готові до уроку? Так! Всі веселі та бадьорі? Так!
Вважає участь у сертифікації значним особистим і професійним досягненням і вчителька міського ліцею номер два Лілія Гловацька. Педагогиня зовсім молода, має всього чотири роки педагогічного стажу. Найбільш складним вважає етап незалежного оцінювання. Втім, зазначає, що процесу сертифікації боятися не потрібно. Навпаки, після проходження випробувань відчуваєш впевненість у власних силах та ще більше бажання рухатися вперед.
Все відбувалося так, як на справжньому З Н О. І в такий момент я відчула себе ученицею одинадцятого класу. Перед нами було сто завдань, час виконання було три години. Я вважаю, що це було найважче. Це дало мені колосальний досвід. Я змогла побачити, як я виглядаю на фоні вчителів не лише нашого міста, області, але й на фоні України.
двадцять п'ять років у вчительській справі Наталія Аркавенко. Наразі вона вже пройшла другий етап сертифікації. Як результат, отримала спеціальну діаграму, що демонструє високий професійний рівень та надає право перейти до участі в третьому заключному випробуванні. Пані Наталя переконана, життя вчителя – це постійне вдосконалення відповідно до вимог сучасності. Саме тому також є студенткою аспірантури та займається написанням дисертації.
Сертифікація – це можливість проаналізувати результати своєї педагогічної діяльності, зрозуміти, що в тебе виходить супер, а над чим потрібно ще попрацювати. В цьому році сертифікацію проходять вчителі за бажанням, але через декілька років це буде обов'язкова процедура, яка замінить атестацію вчителів. Але в мене вже буде досвід проходження сертифікації, ну і я маю надію, що все ж таки буде сертифікат.
Сертифікат вважається дійсним протягом трьох років, а успішне проходження усіх її етапів має чимало переваг, розповідає директорка Центру професійного розвитку педагогічних працівників Балтської міськради Міла Балановська. Додає, невдале проходження сертифікації ніяк не позначиться на атестації чи присвоєнні педагогічних звань учителю.
Вчитель, який успішно пройшов сертифікацію, відразу отримує двадцять відсотків посадового окладу до своєї заробітної плати на все навантаження, яке він проводить. Якщо ж не успішно пройшов вчитель сертифікацію, то це ніяк не впливає ні на його атестацію, ні на присвоєння чергової чи на підтвердження тої категорії того звання, яке він мав. І вчитель наступний рік може знов зареєструватися і пройти, все-таки пройти сертифікацію.
Нині серед освітян Балтщини сертифікацію пройшли всього троє вчителів. Серед них Лілія Гловацька, Надія Сабадаш та вчитель Немирівського ліцею Зоя Кобилянська. Наталія Аркавенко, вчитель четвертого класу структурного підрозділу початкової освіти педагогічного фахового коледжу, ще продовжує брати участь у випробуваннях. Вже цього року, окрім вчителів початкової школи, до сертифікації можуть долучитися і вчителі мови, літератури та математики, які викладатимуть у п'ятих-шостих класах. Для них реєстрація розпочнеться вже в серпні. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Ігор Балагула, Балінформкомпанія.
Харків нескорений. тринадцятого квітня в Харківському художньому музеї відкрилася виставка творів народного художника України Віктора Ковтуна «Там, де ми є». Протягом року митець зображав на своїх полотнах руйнування та жахіття війни, а разом з ними і людей, військових, медиків, рятувальників, керівників, які з перших днів повномасштабного вторгнення і до сьогодні мужньо протистоять усім бідам, що принесла на нашу землю російська загарбницька навала. Загалом на виставці представлено більше двохсот п'ятдесяти картин автора. Ця виставка стала першою для Харківського музею від початку війни. Відвідувачі зазначають, місто зазнало набагато більших руйнувань, ніж за часів Другої світової, а втім Харків був і є, і залишається українським.
Там, де ми є, сама назва виставки каже, що це зроблено якраз в період війни і продовжується ця серія. Більше вже двохсот п'ятдесяти робіт. За цю серію я вже отримав державну премію Зе Се У України імені Богдана Хмельницького. Це хроніка війни, це для історії, як зараз багато виступаючих казали. Це вже залишиться для багатьох наступних поколінь.
Навіть попри війну відновлювати культурне життя України необхідно вже зараз, переконаний і політик, доктор технічних наук, громадський діяч, митець Михайло Поживанов. Виставку, яку мав нагоду відвідати, називає історичною. Дякує за актуальну і талановиту експозицію народному художнику Віктору Ковтуну, харківському міському голові Ігорю Терехову та усім причетним. Сам Михайло Поживанов також активно займається художнім мистецтвом, має свою художню галерею, а кошти від продажу власних полотен передає на потреби українських оборонців.
Сьогодні фантастична чудова подія. Віктор Іванович, я б вас назвав Віктор Літописець. Нам всім перемоги, всього самого-самого найкращого. І Харків місто герой. Вам дякую, Ігор Олександрович.
Тетяна, вам всього найкращого, ну і всім харків'янам. Це повинно бути в усіх містах і містечках країни. Я переконаний, що всі заклади культури повинні працювати. Заради цього наші хлопці знаходяться і на передку, на Збройні Сили України, бо без освіти, без культури нема майбутнього жодної е, нації. Ми це всі розуміємо, тому робимо, допомагаємо, щоб воно е, так було, так відбувалось. І думаю, що ми робимо правильно.
Цього року Великдень припадає на шістнадцяте квітня. В Національному науковому центрі Інституту аграрної економіки вже вирахували, скільки нині буде вартувати традиційний великодній кошик, де, зокрема, є паска, яйця, домашня ковбаса, масло і сири, хрін. Родині з чотирьох осіб доведеться викласти з гаманця тисяча двісті вісім гривень, тобто майже на двадцять вісім відсотків дорожче, ніж торік. Якою буде вартість великоднього кошику в Балті, дізнавалась наша знімальна група. Зазвичай до свята готують крашенки, солодкий запечений сир, масло, кільце ковбаски, шматочок сала і, звичайно ж, символ свята – паску. Багато господинь печуть солодку здобу самі, тож люб'язно поділились з нами своїми рецептами.
Мука, і масло, сметану, цукати, ну, все там, ізюм, все це я ложу, да. Сахар, яйця домашні.
Мука, яйця, масло, мед.
Аби дізнатись, скільки буде коштувати домашня пасочка з усіх цих інгредієнтів, ми вирушили до яток з продуктами. Розпочали з яєць. Саме за ними і прийшла на ринок пані Ніна.
Яйця взяти на Пасху, Пасху треба пекти.
Вже дізнавались ціну на яйці?
Дізнавалася. Раніше два дні назад брала по шістдесят, сьогодні сімдесят п'ять.
Трішки менша ціна на фабричні яйці і коливається від п'ятдесяти п'яти до шістдесяти п'яти за десяток, залежно від їх калібру. Ціни на інші складові паски нам люб'язно розповіла продавчиня Тетяна.
Мука вінницька двохкілограмова сорок гривень. Масло у мене тульчиночка тридцять дві, таке первомайське п'ятдесят п'ять гривень. Родзинки сто десять, сто сорок і сто вісімдесят. Дріжджі львівські сім гривень.
Продавчині на ринку запевняють, що мають всі необхідні прикраси для пасок та крашанок.
Барвники по п'ять, і цукати, і присипочка по дві гривні, по сім гривень, глазурка є по десять гривень. Всі ціни доступні.
Однією із головних складових тіста на паску є молочна продукція. То що по чому передсвяткові дні, прямуємо дізнатись до молочного корпусу.
Сир сто п'ятдесят гривень, жирний, обезжирений сто, масло двісті п'ятдесят сливочне, молоко тридцять рублів літра.
Сметана сто двадцять, сливка двісті сорок, масло триста двадцять. Розібрали все.
Традиційно кожна господиня планує покласти до кошика копчену ковбаску та шматочок сала. Та чи всім ці смаколики нині по карману?
Колбаска триста сімдесят, почерьовок триста сорок, Ну, можна сказати, що такі ціни, як і було. На колбаску піднялася ціна.
Купуємо все, готуємося до Пасхи. Трошки м'яса, трошки сальця, трошки ковбаски. Ціни великі, тому що гроші наші обезцінюються. В минулому році дешевше було. Балик брали ми по двісті п'ятдесят, а зараз вже чотириста.
Одними із улюблених святкових ласощів українців є солодощі та фрукти. Тож і ми разом із покупцями йдемо шукати смаколики за доступними цінами.
сто пятьдесят, все конфеты у меня. Купляют люди, хорошо купляют. Ну, это сто пятьдесят, это не такая уже большая.
тринадцять, десять, дванадцять, п'ятнадцять. Як які яблука?
Поступово кошики господинь наповнюються. Що вже придбали та чи для всіх нинішні ціни прийнятні, запитали ми у покупчинь. Вже щось купували?
Так, ковбаску купили вже. Дуже дорого.
Ціни зашкалюють. Для пенсіонерів дуже важко.
Если в том году мы собирали на семьсот гривен, то в этом году относительно у нас будет где-то около двух тысяч.
На думку покупців, ціни зависокі. Проте, попри всі негаразди, готуються до Великодня та дякують нашим захисникам за можливість святкувати.
Дай Бог, чтобы был мир, чтобы мы могли, конечно, отпраздновать и чтобы наконец-то закончилась война, я считаю, чтобы наши ребята вернулись поскорее домой. Мы их всех ждем.
Як бачимо, великодній кошик стане дорожчим цього року для всіх категорій населення. Ціна на яйця в порівнянні з минулим роком зросла на тридцять сім відсотків з двадцяти шести до сімдесяти гривень за десяток. Збільшилась на тридцять відсотків ціна паски домашньої випічки, більш як наполовину піднялись ціни на м'ясні копченості. Та люди не втрачають віри, розуміють причини і готові все перетерпіти, аби лише скоріше в Україні настав такий довгоочікуваний мир. Майстер-клас з розпису писанок та крапанок. Напередодні Великодня вчилися азам писанкарства четвертокласники Балтського педагогічного фахового коледжу. Повідала учням старовинні секрети українського ремесла викладачка Віра Буяновська. Із запалом та натхненням взялися до роботи діти. Хтось зображав традиційні візерунки, хтось придумував власні унікальні. Кажуть, розфарбовані писанки стануть не лише гарною прикрасою великоднього кошика, але й надійним оберегом для всієї родини.
На партах свічки, віск, писачки, барвники та інше приладдя. Напередодні великодніх свят малеча поринула у таємничий світ писанкарства. Саме писанка є давнім артефактом української культури, на якому переплелися традиції і вірування багатьох поколінь українців, розповіла викладачка Віра Буяновська, яка і сама вже давно захоплюється мистецтвом розпису писанок.
Ці яйця всі, вони видутки. Що це означає? Тут є дві, два отвори, З них серединку видули і залишилася лише шкаралупка. Діти дуже активно взялися за цю роботу, стараються. І ті дітки, які в мене на уроках такі непосидючі і дуже швидко працюють, сьогодні настільки е, зосереджені і дуже-дуже сильно стараються. А малюнки обирають ті, про які я розповідала, традиційні українські візерунки, символи і орнаменти, а ще додають свої. Побачимо зараз, що в них вийде.
Я малюю яйце писанку і хочу зобразити на одному яйці дубове листя, а на другому зірку.
А що означають ці символи?
Я думаю, що дубове листя означає міць, силу, витривалість, і то, тому, кому я подарую цю писанку, стане таким, як це дубове листя.
Потрібно розча- взяти олівець, намалювати, що ти хочеш, потім взяти, розтопити віск і нанести на лінію, потім обмакнути в краску.
Старанно розмальовували, наносили віск та обирали забарвлення для своїх великодніх писанок. Аби вони були яскравими, з барвниками працювали поетапно – зелені, помаранчеві, червоні та жовті, які кому до вподоби. Кожна писанка була особлива по-своєму, кожна мала свою символіку та значення. Для когось це важливий оберіг, для інших – гарний подарунок друзям та родичам на свята.
І ще написано моє ім'я і два сердечка.
Що означають ці всі символи?
Крапочки означають символ багатства, якщо комусь подарувати.
А твоє ім'я?
Ну, тому що я хочу комусь подару... подарувати і щоб знав, запомнити, запомнили мене.
Промакай, і тепер дивися, щось можна жовтий колір.
Ця писанка надзвичайна, вона чарівна, я в неї вкладала свою душу. Вона буде щасливим оберегом для моєї родини.
Зобразила дерево життя, так як родина – це саме важливіше, що у нас є, і частинку зробила крапанкою, так як крапанка – це символ зерна, багатства, тому, думаю, це буде для моєї родини дуже важливо.
Я хочу побажати всім, щоб люди могли зібратися родинами за щедрим столом, зустріти це свято. Звичайно, хочу побажати всім перем... миру нам і перемоги.
Майстер-клас промайнув як одна мить. Результат – чудовий настрій, десятки щасливих дитячих світлин з писанками та крапанками. Діти натхненні та задоволені, дорослі сповнені надією та вірою. Бо так само, як Великдень символізує перемогу життя над смертю, так і українська перемога над лютим російським загарбником неминуче прийде. Єлизавета Анохіна, Юрій Балагула, Балінформкомпанія.
Яскраві квіти, екзотичні рослини та декоративні тваринки стали окрасою благодійного ярмарку, організованого Балтським центром дитячої творчості до Великодня. І балтяни, і гості міста, які прямували повз нього, зупинялися, дивувалися, цікавились птахами та милою окрасою виставки продажу пухнастими кроликами, купували тропічні рослини та інше.
Дві квіточки, бананчик і пальмочку. Я бажаю діткам цим, що виростили квіти, здоров'я і щоб поскоріше наступило мирне небо над головою.
Я взяла бы это, вот этих вот эту люблю, а эти вообще люблю, эти цесарочки. Они красивые, и пользы от них больше есть.
Дівчатка Софійка та Юлія до початку війни мешкали в Харкові. В рідному місті вже мали такого маленького друга, тож мріють про перемогу, щоб якнайшвидше повернутись додому та знову завести хатнього улюбленця.
У мене вже був кролик, я знаю, як за ним доглядати.
Дуже хочемо цих кроликів, вони такі милі та симпатичні.
Ми самі з Харкова і зараз проживаємо тут в Піщаній. На жаль, не можемо сьогодні придбати, але коли повернемося додому, ми його обов'язково, напевно, знову при кролика собі купимо. Бажаємо перемоги, бажаємо нашим хлопцям е, вірити в нас, щоб вони знали, що ми не забули. Бажаємо, щоб їх там Бог оберігав. І щоб ця Пасха принесла всім багато щастя, здоров'я.
Юні натуралісти Центру дитячої творчості заздалегідь готувались до Великодня. Впродовж тривалого часу плекали екзотичні квіти та вирощували декоративних тваринок. Після благодійного ярмарку увесь виторг планують спрямувати на допомогу Збройним силам України.
Натуралістичний центр наш вирощує і живність, і квіти ми вирощуємо, і хочемо реалізувати напередодні свята.
На ярмарці представлені експонати, які експонати вирощені нашими дітьми з нашими керівниками. Кошти, які ми виручимо за те, що ми продамо, ми передамо в фонд міської ради для того, щоб могли підтримати наших військовослужбовців.
Великдень – це світле небо, усіяне, як говорили наші бабусі, небесними квітами, духмяні пасочки і барвисті крашанки – це радісні обличчя і лунке вітання. Христос воскрес! Воістину воскрес буде чутися звідусіль у відповідь. І незнайомі люди в цю мить ставатимуть нам добрими знайомими і хорошими друзями. Напередодні святкування наша знімальна група вийшла на вулиці міста, щоб поспілкуватись з місцевими мешканцями, відчути їх настрої, послухати їхні сподівання та побажання. Тож ми не можемо не поділитися з вами гарним настроєм, радістю та оптимізмом, які ширяться нашим рідним містом.
Я би дуже хотіла побажати, щоб ми нарешті перемогли, щоб вже закінчилася війна і всі жили в мирі, і в щасті, і в спокої.
Я хочу побажати українцям миру, Нам, щоб мир був. Де мир, то буде все добре.
Желаю удачі, бистрішої перемоги в нашій житті, щоб настав вже мир, слава Богу, щоб всі вернулися додому, наші діти, брати, сестри, щоб всі вернулися додому живими, здоровими. А ми робимо все, щоб мир наступив як скоріше.
Слова благодарності воїнам. Дякую їм велике, що вони нас захистили, захищають і що ми живемо. Хай вони швидше повертаються додому. Перемоги їм бажаю.
Миру, миру і тільки миру, і здоров'я нашим захисникам, і нашим красуням-захисницям. Ну і нам всім ще раз миру.
Перемоги, ну, звичайно, перемоги, бо ми вже хочемо з дітьми повернутися додому. Бо я ж зараз за кордоном. Побажаю хлопцям, ті, які зараз на війні, повертайтесь додому живими.
Мій папа сьогодні на фронті. Я йому бажаю добра, щастя, щоб він поскоріше додому вернувся.
Я це свято завжди відмічаю в себе. А всім людям я що бажаю? Бути сильними і вірити в те, що переможемо. І до мая, щоб до травня, щоб це все збулося.
Хочу, щоб всі були здорові. Оце в першу чергу, щоб всі були здорові, щасливі, миру на землі і щоб наші діти вернулися живими, здоровими.
Мирного неба над головою, щоб закінчилась війна, ну, поскоріше.
Щоб скоріше наступив мир, щоб захисники повернулися живими.
Пожелаю всем здоровья, земных благ, чтобы у каждой семье было благополучие, радости, чтобы закончилась война и Украина победила Россию, чтобы наши воины ой, выиграли войну, чтобы все было благополучие.
Саме перше – це мир. Мир і добробуту. Це саме основне сьогодні. А нашим захисникам хай, хай їх Господь береже, і щоб вони живими повертались додому.
Хотів би побажати саме головне здоров'я, миру, благополуччя усім, щоб себе добре почували, щоб війна поскоріше кінчилась вже. Ну і всього самого найлучшого людям і мешканцям цієї Балти. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх з наступаючими святами. Бажаю всім здоров'я, сил, терпіння, любові, миру, злагоди і всього найкращого. Хай все буде Україна!
Шановні глядачі, це був останній сюжет випуску новин. Бажаємо, щоб в ці святкові дні ви отримали багато позитивних емоцій та провели їх в колі рідних та близьких. Наша команда дуже вдячна вам за увагу та довіру. Також нагадуємо, що ви можете знайти новини та інші цікаві передачі на нашому офіційному каналі в YouTube та сторінці в Facebook.
Не забувайте підписуватись та рекомендувати нас друзям, рідним та знайомим. Також хочемо нагадати, якщо у вас є цікаві та важливі новини або ви стали свідком надзвичайної події, будь ласка, повідомте нас про це. Ми завжди відкриті до співпраці та завжди готові поділитися найцікавішими та найважливішими новинами зі своїми глядачами. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у наступному випуску новин на телеканалі Балінформкомпанія.